Плаття та туніки. Швейцарія перший сорт. Ціна буде за 9 кг 1500 гривень. Це буде перша ось така туніка з такими блискітками. Покажу вам здалека. Нам ще буде попадатися ось така спідничка. Ось така туніка, вона зав'язується собі під грудьми на можна зав'язати за талію. Так. Також ось така туніка, квадратики. Так, ось така довга, де спідничкою, на рукавах ідуть ось такі рюшечки. Так зібрано красиво, зверху вирізом. Ось така. Це жилетка під якусь сорочку зверху. Це взагалі класно. Спідничка. Ще одна ось така спідничка, квадратик, тепленька. Така. Ось таке платтячко зелене з карманчиками. І є ще ось така. Ось тут так повертається, великий виріз, коротенький буде. Спідничка. Ззаду має такий розріз. Ще красивіше. Ось така красива сукня. Ось така. Тут іде велюр. Ось така. Тут переважно всі такі маленькі розміри. Ось така. Ну, це вже для неї буде XL, там 40. О, ось така нарядна сукня. Тут переливається тканина. Тут іде по талії. Вона так буде стройнити, так чорт завжди стройний. Є ще ось така сукня. Ось така вона йде. Вона йде на гудзичках. Якщо можна подивитися повний огляд цього пакетика, написавши нашим менеджерам на Viber або Telegram.